Створюйте персоналізовані таймлайни для дітей для того, щоб організувати у них і виховати у них навички розуміння часу, відчуття часу, слідування планам. І це дуже корисно для їх майбутнього. Робіть ці таймлайни персоналізованими, додавайте ім'я дитини, додавайте власний розклад, зберігайте будь-яку кількість таймлайнів, додавайте власного персонажа, який буде слідувати цим таймлайнам. І дайте дитині цю можливість. Як далі це буде працювати? Коли батьки налаштовують цей таймлайн, вони його зберігають, а потім можуть поділитись лінком для дитини. І відправити меседжер, імейлом, я не знаю, переписати ручкою. І дитина просто відкриває свій лінк і має свій таймлайн. Це дуже зручно, дуже просто. І це так класно працює, це так класно мотивує дітей розвиватись. І, на мою думку, ми надали дуже крутий інструмент, який допомагає батькам, допомагає вчителям виховувати наших маленьких геніїв, тому що я в них сильно вірю. І вірю в те, що вірите і ви. Тому це ще одна можливість зробити їх майбутнє кращим і зробити їх життя кращим.